Протягом шістдесяти днів з дня отримання податкового повідомлення рішення власникам нерухомого майна та землі потрібно сплатити податок. Якщо вас не застали вдома і не вручили повідомлення, то датою вручення вважається дата повернення такого рішення до податкової інспекції. Ви можете самі завітати до податкових органів і поцікавитися про нараховані суми податку. Всі подробиці щодо податку на нерухомість і податку на землю в наступному коментарі.
Платниками податку на нерухоме майно є юридичні і фізичні особи, власники житлової чи нежитлової нерухомості. Підставою для нарахування податку на нерухоме майно є дані Державного реєстру речових прав. Юридичні особи самі собі нараховують податок, подаючи декларацію до контролюючого органу за місцем знаходження об'єкту до двадцятого лютого. Причому юридичні особи подають декларацію за поточний рік, в сімнадцятому за сімнадцятий. Для фізичних осіб, в тому числі фізичних осіб-підприємців, немає обов'язку подавати декларацію. Нараховує податок на нерухоме майно фізичним особам контролюючий орган за місцем реєстрації платника. Значить, ставки податку на нерухоме майно встановлюють місцеві органи самоврядування. Для фізичних осіб податок на нерухоме майно нараховується за попередній рік. Тобто в дві тисячі сімнадцятому ми нараховуємо за дві тисячі шістнадцятий рік. Ставки податку встановлюють місцеві органи влади. Наприклад, Івано-Франківська міська рада на шістнадцятий рік встановила такі ставки по податку на нерухоме майно. Для житлової нерухомості в розмірі нуль цілих п'ять десятих відсотка від мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто в сумі це буде шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Для нежитлової нерухомості ставки податку залежать від зони розташування, а також від типу об'єкту, тобто будівля торговельна, готельна, офісна, підвали, гаражі і таке інше. Ставки тут коливаються в розмірі від нуль цілих одної десятої до одного цілого п'яти десятих відсотка від мінімальної заробітної плати. Для фізичних осіб кодексом передбачені пільги для житлової нерухомості. А саме, якщо фізична особа має у власності квартиру квартири, пільга становить шістдесят квадратних метрів. Якщо має будинок, пільга сто двадцять квадратних метрів. І якщо у власності фізичної особи перебуває і квартира, і будинок, то не оподатковується сто вісімдесят метрів квадратних. Причому пільги, згідно кодексу, не застосовуються, якщо квартира використовується з метою одержання доходу, тобто здається в оренду, лізинг чи використовується в підприємницькій діяльності, або якщо площа квартири перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої площі.
Крім того, з дві тисячі сімнадцятого року власники великих приміщень сплачують ще додаткових двадцять п'ять тисяч гривень на рік. Тобто, якщо у власності перебуває квартира площею більше триста квадратних метрів або будинок площею більше п'ятсот квадратних метрів, крім податку по ставках розрахованого, сплачується додаткових двадцять п'ять тисяч гривень. По нежитловій нерухомості пільги не передбачені, тобто податок нараховується з усієї площі. Е, значить, якщо людина має у власності, допустимо, квартиру Франківську і у Львові, прописана в Франківську, податок нараховує контролюючий орган за місцем реєстрації, тобто Франківська Д П І, але формується два податкових повідомлення рішення і пропорційно до площ квартир по ставках, які діють на певній території, рахується податок на нерухоме майно. Значить, контролюючий орган формує податкові повідомлення рішення, які висилаються платникам за місцем реєстрації. Термін сплати податку на нерухоме майно шістдесят днів з дня одержання податкового повідомлення рішення. Значить, якщо за несвоєчасну сплату податку на нерухоме майно передбачені згідно податкового кодексу штрафні санкції. Якщо затримка до тридцяти днів, то штраф становить десять відсотків від суми недоїмки, якщо більше тридцяти – двадцять відсотків від суми боргу.
Щодо податку на землю, підставою для його нарахування є дані Державного земельного кадастру.
Платниками земельного податку є землевласники та землекористувачі. Об'єктом оподаткування є земельна ділянка, яка знаходиться у власності або в користуванні. Став, розмір земельного податку залежить від площі земельної ділянки, від нормативно-грошової оцінки, а також від цільового призначення землі. Фізичні ос-, фізичним особам земельний податок також нараховує контролюючий орган, формуючи податкове повідомлення рішення, і е, фізичні особи платять земельний податок один раз на рік е, протягом шістдесяти днів з дня одержання податкового повідомлення рішення. Е, слід зазначити, що фізичні особи мають пільги по земельному податку, а саме пенсіонери, але тільки за віком, інваліди першої, другої групи, чорнобильці, ветерани війни і прирівняні до них, громадяни, які виховують дітей до вісімнадцяти років, більше трьох дітей до вісімнадцяти років. Пільга надається тільки на одну ділянку однотипну в межах норм. Так, на присадибну ділянку в містах надається десять сотих пільга, в селищах п'ятнадцять сотих і в селах двадцять п'ять сотих. На особисте селянське господарство значить, пільга надається до одного гектару. Для будівництва індивідуальних гаражів одна сота, для ведення садівництва дванадцять сотих.
Е, Якщо людина має у власності дві однотипних ділянки, допустимо, дві присадибних ділянки в місті чи в навколишніх селах, вона має е, оприділитися, на яку ділянку вона хоче пільгу, і має подати до першого травня до контролюючого органу заяву довільної форми, де е, підтверджує право на пільгу копіями відповідних документів, а також вказує, на яку земельну ділянку їй надати пільгу. Е, На комерційну землю, тобто яка використовується для е, під магазини, кафе, станції техобслуговування, пільга не застосовується.